Вітаю, я Дана, і сьогодні про кохання.
A really cute couple.
Thank you. I love you.
Чесно, я трішечки втомилась від великих відео. 40 хвилин про життя Майлі, потім 40 хвилин про її кохання, потім майже 40 хвилин про Сема Сміта. Я дуже кайфую, коли створюю це, але наче вкладаю туди частинку себе, бо хочу робити кожне відео якісніше. Занурююсь в історію героя, придумую візуал і оформлення у відео. Монтаж займає багато часу, і хоч я обожнюю цей процес кожною клітинкою свого тіла, бо займаюся цим, напевно, з 11-12 років, мене це трішки виснажило, і треба давати собі відпочинок. І от я подумала, що мене зараз може надихнути, що дозволить мозку розслабитись. І де мені знайти те тепло, яке я хочу дарувати вам кожен раз, коли з'являюсь у вас на екрані. Його можна знайти у коханні. Кохання надихає, кохання дає сили, кохання заспокоює. Тож зараз я розкажу про наймиліші пари Голлівуду, наймиліші фрагменти їхнього публічного прояву кохання. В мене навіть тут напис є «Закохувати». І в кого зараз закохався весь світ? Думаю, що в Ріану і ASAP ROCKY. Почнемо з них. Це зараз світ сприймає їх вже як родину. Не встигли ми з вами дізнатися ім'я першої дитини, як Ріана показала нам свій кругленький животик на Суперболі. І я, як мама маленького Жужи, можу сказати, що це приголомшлива швидкість. Бо коли я народила, лікарі порадили планувати наступну дитину десь через 3 роки, щоб організм відновився. Та й я сама чесно розуміла, що не хочу проходити через це так швидко. Бо народження дитини – це найбезумніша річ, яку я коли-небудь робила. Тому всі жінки, які так швидко готові повертатись у пологовий будинок, для мене ви просто неймовірні. Ви дуже сильні, і я захоплююсь вашою сміливістю. От і Ріаною захоплююсь. Та не тільки я, ви подивіться, як ASAP ROCKY підтримує її під час виступу на Супербоулі. І ця хімія між ними була ще давно. Поверну вас у 2012 рік на церемонії MTV VMA, коли вони ще були друзями, але вже фліртували одне з одним. Дивіться, репер приєднується до Ріани, щоб зачитати у реміксі на трек «Cockiness». Але емоції, напевно, його тоді переповнювали, і він схопив мене за дупу на сцені. Ми це не репетирували. І я така, що ти робиш? Її команда була у шоці, коли за сценою Ріана не влаштувала скандалу. Мій менеджер такий, о боже, їй, мабуть, трохи подобається цей хлопець. Інакше вона б не спускала все на гальмах. Розумію, що кожен може сприймати такий жест по-різному. Але, по-перше, коли люди подобаються одне одному і фліртують, ну, згадайте себе у такому стані, то вже особиста справа людей. А ще мені здається, що на сцені дозволяється трішки більше, ніж в реальному житті. Бо це шоу, і глядачі йдуть на шоу. Тож артисти дають їм те, чого вони бажають. Що ви думаєте? Мене ще зворушило їхнє інтерв'ю для Vogue та GQ після рекламної кампанії для бренду співачки Fenty Skin, де вони знялися разом. Подивіться, як ASAP сміявся над жартами Ріани
Noticing her. <laughs>
І як уважно слухав її відповіді.
Я вважаю, що найскладніше в роботі з тобою – це не дуріти і не сміятися весь час.
Потім був їхній перший вихід як пари на червону доріжку Met Gala 2021. Ми навіть не були впевнені, чи збираємося йти, тому окремо планували свій зовнішній вигляд. Зрештою, ми підготувались і приїхали, і я навіть не усвідомлювала, що ми разом на червоній доріжці, доки хтось не сказав мені: «Це ваш дебют». І я така: от лайно! На відео видно її закоханий погляд, коли він зняв ковдру. Є відео від таблоїдів, як ASAP ROCKY з Ріаною були на побаченні, і все завершилось тим, що він підхопив її на руки. В інтерв'ю він називає Ріану «моя леді» та кохання всього мого життя, дарує їй букет, який зібрав сам з Лего. А Ріана каже, що може робити будь-яку частину свого життя поруч з ним. І її мама була зачарована репером з першого погляду, хоча до цього не схвалювала колишніх хлопців своєї доньки. Що я люблю в нас найбільше – прозорість у всьому, у наших почуттях, у наших цілях, у наших страхах, вміння бути вразливим, щоб говорити про почуття одне одному.
Thank you so much. Mwah.
І, до речі, я завжди помічаю, що найміцніше кохання народжується з дружби. Ми з Еріком, наприклад, були друзями десь 2-3 роки. За цей час ми купу разів обговорювали наше побачення з іншими людьми. Багато сміялись, знали, що допоможемо одне одному у важку хвилину. І в якийсь момент ви розумієте, що хочете проводити з цією людиною 24 години на добу, що ви знаєте одне одного на 100%. Бо коли ти все ж таки йдеш на побачення з більш-менш знайомою людиною, ти все одно намагаєшся бути кращою версією себе, щоб точно сподобатись. А коли це твій друг, то він точно бачив тебе у найгіршому стані. І він дружить з тобою і любить тебе не через зовнішність, а через легкість у спілкуванні і розуміння. Не кажу, що лише з дружби буває міцне кохання. Бувають різні історії і, впевнена, всі вони прекрасні. Якщо є бажання, поділіться своєю історією кохання у коменти. Як ви зустріли свого партнера, напишіть мені, буде дуже цікаво познайомитись з вами ближче. Ще одна неймовірно гарна пара Голлівуду – це актор Хоакін Фенікс, відомий нам з фільму «Джокер», та акторка Руні Мара з фільму «Дівчина з тату дракона». Вони разом більше 6 років. Хоакін одного разу дуже незвичайно подякував Руні у своїй промові на міжнародному кінофестивалі у Торонто у 2019-му.
And one last thing, somewhere here, I don't know where, is a filthy dragon, and I want to rip its wings off And fashion a blanket and sleep with it forever. I love you. Thank you.
Він також розповідав в інтерв'ю New York Times, що вони люблять разом займатися спортом, вивчати репліки та переглядати документальні фільми про справжні злочини на Netflix.
Але є одна цікавинка стосовно цієї пари, окрім того, що вони люблять одне одного і підтримують завжди.
Вони одягають лише чорно-білі кольори кожен раз, коли з'являються на червоних доріжках. Вони наче живуть у чорно-білому фільмі 40-х років. І я у захваті.
Це так, напевно, полегшує роботу їхнім стилістам. Як вам образи? А зараз для мене дуже відповідальний момент, бо я хочу розповісти вам про свою маму Олену, мою героїню, яка допомагає діткам на ще окупованій території Херсонщини. Дістає там підгузки, каші, ліки. Мою маму, якій ми з вами разом збирали на банку кошти, щоб купувати все це діткам. Мою маму, яка є для мене найголовнішим прикладом сили, доброти і шаленої любові до своєї роботи.
До повномасштабного вторгнення вона була засновницею і керівником великої весільної агенції «Діжньов» у місті Херсон. За 11 років вона організувала безліч весіль, поєднала безліч сердець. Зі своєю командою вона відкрила студію весільного декору, організовувала весільні виставки, семінари для наречених і стала членом Міжнародної весільної федерації.
І знаючи її дуже добре, вона не збиралась зупинятись. Але все змінилось для неї, як і для кожного з нас, у лютому рік тому. Ми разом потрапили в окупацію, але я виїхала з сином, а вона залишилась там доглядати свого тата, мого діда і допомагати діткам. І чесно, на мить я думала, що вона може там зламатись і не витримати, адже вона не могла займатися своєю улюбленою роботою, яка була її двигуном. Ну, які весілля на окупованій. Та одного разу я отримала від неї повідомлення, новину, що вона почала створювати школу весільних спеціалістів.
Курси організаторів, координаторів, ведучих церемоній. Почала писати уроки, розробляти сайт для цієї школи та планує передавати свої знання і досвід, який вона отримала за 11 років роботи, людям, які мріють потрапити в цю індустрію, мріють розпочати свій бізнес і здобути нові навички.
І я була вражена. Я була вражена її незламністю, бо вона просто, попри все, продовжує робити те, чим горить її серце. І якщо вам подобається якість моїх відео, то цю прискіпливість до деталей, цей креатив і бажання робити все наповненим і корисним для людей я взяла від неї.
Тож ви можете бути впевнені, що, потрапивши на її курси, ви отримаєте найпотрібніші знання, щоб почати розбиратись у цих професіях. Ви навчитесь координувати весілля та інші заходи, складати кошторис та таймінг, проводити зустрічі із замовником, дізнаєтесь, як знайти клієнтів, як діяти у випадку форс-мажорів, різні секретики першої зустрічі з парою та усі моменти організації виїзної церемонії і багато-багато іншої професійної і корисної інформації. І з цією інформацією через пару місяців навчання ви будете впевненим, підготовленим спеціалістом і зможете самостійно робити кроки у весільній сфері.
Я за ці роки стільки разів допомагала мамі та бачила її в роботі, розставляла стільці на виїзній церемонії, прикріплювала скатертину на стіл до молодят. Потім все це допомагала демонтувати. І я знаю, я просто знаю, яка вона віддана роботі, якою мама іноді буває вимогливою, щоб все було ідеально. Тому я з впевненістю і з радістю запрошую вас на її курси.
Та перед цим, щоб точно впевнитися, що це навчання вам підходить,
10 березня о 19:00
пройде безкоштовний онлайн-вебінар «Як стати весільним організатором». Ви можете зареєструватись через Інстаграм або сайт.
Посилання на її школу я залишаю в інфобоксі під відео. І, звісно, промокод від мене DanaOhana – це 20% знижки на курс. Тож, якщо ви мріяли оволодіти такими професіями, це буде хороший і якісний старт. Я дякую вам за увагу, сподіваюсь, була корисною вам. Ну і так як я щойно розповіла про українське весілля, то давайте покажу голлівудську пару, яка з початку повномасштабного вторгнення допомагала нашій країні.
Це акторка Міла Куніс, яка народилась у місті Чернівці і є українкою, та її чоловік – актор Ештон Кутчер. Разом вони зібрали понад 30 мільйонів доларів допомоги для українців.
Але давайте зануримось у їхню історію кохання.
Міла закохалась в Ештона, коли їй було 14 років, ще у 98-му році. Ештону тоді, правда, було 20. Вони разом грали у серіалі «Шоу 70-х». Саме там, на знімальному майданчику, відбувся їх перший поцілунок. І це взагалі був перший поцілунок з хлопцем у житті Міли. Я подумала, о, він такий милий, це модель Кельвін Кляйн. Я маю його поцілувати? Я так нервувала, і мені було дуже незручно. Я була дуже закохана в нього. Він жартував і робив мені смішні компліменти.
Я перший хлопець, якого вона поцілувала? Боже, я й не знав. Я дуже радий, що я цього не знав, інакше це був би занадто сильний тиск.
Вони не мали романтичних стосунків поза знімальним майданчиком. Ештон розповідав, як по-дружньому допомагав Мілі робити домашнє завдання з хімії, і після завершення проєкту вони залишились друзями. І лише через 14 років, коли кожен вже мав свої досягнення, свій досвід стосунків з іншими людьми, між ними спалахнули справжні сильні почуття. І у 2012 році вони почали зустрічатися. Міла якось розповідала, що їм потрібен був час, щоб вирости, перш ніж стати парою.
Вперше я сказав дружині, що люблю її, це було під час прослуховування пісні «Ти і текіла».
You and tequila make me crazy.
Можливо, я випив занадто багато текіли. Я з'явився п'яний до неї додому приблизно о 2:00 ночі, і я просто почав кричати «Ти і текіла зводять мене з розуму!» Сказав їй, що люблю її, а вона «Не кажи цього, якщо ти не маєш це на увазі. Ти будеш любити мене вранці, коли прокинешся з похмілля?» Я прокинувся наступного ранку і сказав «Я все ще тебе люблю».
Дивлячись на різні інтерв'ю, в них дуже міцна родина, дуже міцний зв'язок, і вони обожнюють веселощі. Наприклад, дуркують на хокейній грі, коли камера для поцілунку наводить свій об'єктив на них.
Дуркують у рекламі Cheetos для Супербоулу 2021 року.
But I caught you at the counter.
Wasn't me.
А ще вдома, в родинному колі.
Іноді я намагаюся читати книжки нашої доньки різними голосами, і вона каже: «Тату, ти можеш використовувати свій справжній голос». А я роблю свинку Пепу з англійським акцентом, а вона: «Тату, просто читай своїм звичайним голосом».
І ви тільки подивіться на їх будинок в Лос-Анджелесі, точніше екологічну ферму. Це просто вау!
Ми хотіли, щоб будинок виглядав як старий сарай, щось, що було тут десятиліттями, а потім перетворилось на будинок. Але він також повинен був здаватися сучасним і актуальним. Будівництво зайняло 5 років. І цікаво, як архітектор Говард Бакен описує своїх зіркових клієнтів.
Ештон і Міла – двоє найрозумніших і найдопитливіших людей, з якими ми коли-небудь працювали. Ми говорили про все, починаючи від розмірів балок і закінчуючи деталями поперечних кріплень і з'єднанням дерев'яних дошок і бетону. Це не ті розмови, які ми ведемо з кожним клієнтом.
А Ештон сказав, що вони хотіли відчувати спокій у просторі, і все повинно було бути в порядку.
Якщо світ навколо тебе не в порядку, важко привести в порядок свій мозок. Коли ми вдома, світ має сенс.
А зараз, перед тим як розповісти вам про найзворушливіший подарунок, який зробила одна людина своїй коханій партнерці, я хочу подякувати вам за підтримку мого каналу, за кожен лайк, за кожен комент, за кожну підписку і за кожен донат. Все це робить мій канал більш стабільним, зміцнює його вплив, і ми можемо разом тут транслювати ідеї добра і світла. Я от вам часто відповідаю у коментах, що мені приємно створювати для вас контент. Це чистісінька правда. Ви просто чарівні. І я буду продовжувати будувати для вас затишний куточок на українському Ютубі, куди ви можете приходити відпочивати. Повертаємось до зворушливого подарунку.
Якщо ви не знаєте Еллен Дедженерес, то це американська телеведуча, комедіантка, відома своїм шоу, куди запрошувала зірок. Так от Еллен з дитинства захоплювалася працею Даян Фосі, приматологом та популяризатором охорони довкілля. Ця смілива, дивовижна новаторська жінка жила на горі в Руанді сама з цими величезними, дикими істотами, горилами. Вона завжди була моєю героїнею. Даян прожила з горилами і вивчала їх протягом 18 років. Еллен мріяла поїхати в Руанду і побачити цих тварин особисто. І про це завжди знала її дружина Порша де Россі. І от одного разу вона задумала дещо цікаве. На цей день народження Еллен я не хотіла купувати їй ще один годинник. Я знала, що її шоу закінчується, і я хотіла, щоб вона займалась чимось іншим, що їй подобається. Я хотіла, щоб вона пам'ятала, що для неї було важливим, коли вона була дитиною. Порша телефонує у фонд Даян Росі, який займається захистом горил від браконьєрів та бореться проти знищення їхнього середовища існування, і запитує, чи може вона якось допомогти їм.
Генеральна директорка фонду була приголомшена. Вона сказала: ми шукаємо ділянку землі, щоб побудувати новий кампус. Вас це цікавить? І я сказала: це прекрасно. І Порша присвячує цей кампус своїй дружині Елен на день народження. Елен була у шоці. Бачити своє ім'я поруч з ім'ям Даян Фосі на стінах цього прекрасного університетського містечка і знати, що я роблю свій внесок у захист горил, що знаходяться під загрозою зникнення, та продовжувати спадщину Даян – це просто вражає. У тому кампусі на честь Елен є лабораторії та все інше, що потрібне для вивчення цих істот. Вони не хочуть зробити тобі боляче, але вони можуть розірвати тебе навпіл. Але вони такі ніжні створіння. І це те, що Даян показала всім. Люди ставилися до них як до монстрів, тоді як монстрами були самі люди, вбиваючи їх і викрадаючи. Елен розказала, що коли Порша зробила цей подарунок у 2018-му, там було приблизно 800 горил, а у 2022 році їх стало вже більше тисячі. І це дійсно змінило ситуацію для цих істот, привернувши увагу. А ось наступна історія кохання взагалі потребує окремого відео, бо це Райан Рейнольдс та Блейк Лайвлі. І вони неймовірна пара Голлівуду. Але сьогодні лише найяскравіші їх моменти кохання. Починаючи з їх публічних виходів на червону доріжку, з їх поглядів і посмішок одне одному, з їх привітань на день народження та промов подяки на церемоніях.
Everything I do is to make her laugh, especially the sex.
And thank you to my husband, who's everything to me. True. <laughs> You can't have him, he's mine. Thank you.
Це все просто палає коханням.
До речі, повертаючись до теми дружби.
Жодне важливе рішення я не приймаю без нього. Найкраща частина наших стосунків, коли ми вимикаємо телефон і просто розмовляємо та гуляємо. Він мій найкращий друг. Що ти робиш зі своїм найкращим другом? Ти нічого не робиш. Райан готує для Блейк пиріг у формі серця, а Блейк дарує йому картину. Це Райан у підлітковому віці і його перша робота. Він доставляв газети. На задньому фоні його будинок з дитинства, а на першій сторінці газети Джон Кенді, комедійний актор, який є кумиром Райана. Ще Райан отримує зірку на Голлівудській алеї слави і згадує дружину.
I want to thank my wife, Blake, who is sitting right there, who is everything to me. You are the best thing that has ever happened to me. Second only to this star on the Hollywood Walk of Fame.
А Блейк сміється з вміння Райана прикрашати печиво. У 2018-му на Мет Гала актриса була прекрасною на червоній доріжці, та мало хто помітив її клатч, виготовлений на замовлення. На ньому були ініціали родини – дітей Джеймс і Інес та Райан і Блейк. У цьому році народилась вже четверта дитина.
Тож, може, на наступних клатчах буде більше букв. Мені здається, я про їх родину можу розповідати ще 2 години. Такі приємні люди.
Ось як вони відреагували на голос своєї доньки у пісні «Gorgeous» на концерті їх подруги Тейлор Свіфт.
I would go as far as to say that it's More than beautiful. I'd say it's like a step above beautiful. Let's wrap it up.
Та розкажіть вже нам, як вам вдалося зберігати таку сімейну ідилію.
He's my friend first and foremost still, not just in our history, but in everyday life, he is my friend first. And I think that's the secret to happiness.
Ми з Блейк ніколи не знімаємося в кіно одночасно. Якщо вона зніматиметься в фільмі в Таїланді, а я в Ванкувері, ми просто ніколи не будемо бачити одне одного. Ми працюємо як одне ціле. Діти залишаються з нами, і сім'я залишається разом. Тож, якщо ми в Іспанії, Юті чи Нью-Йорку, поки ми разом, ми вдома.
Я знаю, що вони не єдина така міцна пара у Голлівуді. Напишіть, хто вам подобається. А я поки що покажу і розкажу останні на сьогодні моменти кохання зірок. Нагадаю, як Орландо Блум підтримував Кеті Перрі після пологів. Чи як Аріана Гранде і Далтон Гомес поділилися з нами щасливими весільними світлинами. А ще є історія, як Пріянка Чопра вперше зустріла свого тепер чоловіка Ніка Джонаса. Це було на вечірці Vanity Fair у 2017-му. Вони до цього спілкувались у особистих повідомленнях. Та при зустрічі Нік одразу встав на одне коліно перед купою людей, коли побачив Пріянку, і сказав:
Ти справжня, де ти була все моє життя?
А от хто ще може забрати нагороду за круті геловінські парні костюми?
Ну, звісно, окрім Гайді Клум і Тома Кауліца. Це Джастін Тімберлейк і Джесіка Біл. Одного разу Джесіка одягнулась у костюм свого чоловіка, його образ 90-х років. А Джастін підтримав її, одягнувшись мікрофоном. Це було так смішно, він всю ніч ледь міг рухатись. А ще вони були персонажами з мультику «Історія іграшок» та персонажами з мультику «Тролі», де Джастін озвучував головного героя та був виконавчим музичним продюсером для саундтреків. А у 2022-му вони з Джесікою приміряли образи мокрих бандитів з фільму «Один вдома».
І от коли люди можуть так дуркувати і веселитись, це для мене показник їх здорових, дружньо-романтичних стосунків. І це круто! Що думаєте? Закінчити я хочу словами Опри.
Вона з чоловіком, Стедманом Гремом, разом вже більше 40 років. Та коли вони зустрілись, Опра з обережністю подивилась на нього, бо будувала кар'єру і не могла одразу довіряти людям, адже всі хотіли використати її. Багато людей хочуть поїхати з тобою в лимузині, але вам потрібен хтось, хто допоможе вам сісти на автобус. На щастя, Стедман був саме таким чоловіком, який підтримав її і допоміг досягти ще більшого успіху.
І я вам бажаю знайти такого партнера, який допоможе вам сісти в автобус. А коли ви разом на ньому проїдете весь світ, здобудете досвід та успіх, то він відкриє вам двері і в лимузин. І це буде ваш спільний лимузин, ваше спільне, гармонійне, щасливе життя. Дякую за ваш час, дякую силам оборони нашої країни, що в нас є цей час. Обіймаю кожного, спокійного вам дня і ночі.